Під час сесії міської ради між депутатом і за сумісництвом головою фракції «Слуга народу» у Луцькраді Романом Бондаруком та військовим і депутатом Волинської обласної ради Андрієм Козюрою виник конфлікт. Словесна перепалка почалася під час обговорення проекту рішення про виділення допомоги воїнам. Андрій Козюра розповідав депутатам, що необхідно змінити у проекті рішення, скільки та куди спрямувати коштів. Він нагадав депутатам, що зараз в країні йде війна і потрібно максимально працювати на перемогу та допомогу військовим.
Чомусь вистачає вам мудрості відмінити один тендер по дорозі і на наступний день оголосити інший. А тендер з FPV-дронами ви щось дуже довго, ви даруйте, не можете провести. Чи з мавіками, хтось не з'явився і так далі, і так і інше. Для нас ми не можемо це чути. Має бути одне гасло: все для перемоги, усе. І якщо ми цього не зробимо, то Росія зробила це вже дуже давно.
Опісля він заявив, що якщо чинна влада не почує військових, то вони діятимуть радикальніше. Депутат Роман Бондарук вигукнув до військового з питанням, чи це погроза, і у них зав'язалася словесна перепалка. Андрій Козюра у жорсткій формі запросив Романа Бондарука приєднатися до нього на передову та відчути бойові дії. Депутат Бондарук намагався відповісти на цю пропозицію, але військовий сказав йому закрити рота.
Повоюй трошки, перед тим, коли відкривати рот, коли говорять бойові хлопці.
Вже на завершення сесії, коли військові вже покинули сесійну залу, депутат все ж вирішив прокоментувати слова Козюри. Він назвав такі погрози неприпустимими і заявив, що такими діями Козюра відкрив ящик Пандори. Крім того, Бондарук запросив військового у спортивний зал, щоб з'ясувати, хто з них сильніший.
Шановні колеги, ви вважаєте правильно, коли під, ну не дай Бог, але під дулом автомат чи під погрозами депутати мають приймати будь-які рішення? Я вважаю, що це неправильно. Якщо Андрій Григорович хоче позмагатися зі мною в силі, я запрошую його в зал. І ми вияснимо, хто там сильніше, хто там кого хоче закрити. Я не боюся говорити, і мене не залякають не він, і не ті люди, які з ним прийшли.
Також він додав, що не Андрію Козюрі вирішувати, кому воювати і кому служити, бо для цього в Україні є спеціальні органи ТЦК та Генеральний штаб. Військовий ж з відповіддю не забарився. На своїй сторінці у Фейсбуці Андрій Козюра написав, що у ЗСУ і серед чоловіків, в принципі, прийнятно говорити в обличчя, а не, цитуємо, «коли мене немає і в тобі пробуджується супермен».
По-друге, припини бігати у формі і зі зброєю по місту, бо це позорить ЗСУ. По-третє, подякуй хлопцям із ЗСУ, що ти можеш, поки ми там, а ти тут, щодня ходити в спортзал, ганяти свою біцуху, спати в теплому ліжку.
Зі своєю дружиною і бачити своїх дітей. І головне, на жаль, мені прикро, що ти так і не усвідомив на другий рік війни, що у нас один ворог – Росія, а ти шукаєш ворогів серед наших вояків, які не ховалися в ДФТГ, як зокрема ти, а з першого дня стали в стрій і не через ТЦК та СП, про що ти згадував і тобі сниться в твоїх кошмарах, коли прийдуть по твою душу з повісткою. А за покликом совісті пішли воювати. Ми і зараз там і даємо тобі можливість вести твоє звичне життя, тому цінуй це.
Зустрітись з депутатом міськради паном Бондаруком Андрій Козюра погодився та зазначив, що чекає Романа Бондарука на Куп'янському напрямку у строю в батальйоні.
Можеш ще прихопити хлопців в піхоту, бо її критично не вистачає, якщо, звісно, ще не передумав. І тут ти в повній мірі можеш розкрити свій войовничий потенціал, продемонструвати свій характер, силу волі і, звісно, фізичні кондиції у двобої чи у знищенні спільного ворога. Вибір за тобою, воїне. А якщо в тебе вже повний памперс і ти не готовий захищати Україну на передовій, то сиди далі в Луцьку, ходи в спортзал і не транди дурниць в свій міськрадівський мікрофон.
Відтак, чим закінчиться ця історія, побачимо згодом.